Представляємо новий гібрид соняшника Тенет, створений для технології вирощування під гербіцид Гранстар. Тенет – це пластичний гібрид, який демонструє надзвичайно стабільні показники врожайності в складних умовах вирощування. Основні переваги гібриду. Потенціал врожайності – до сорока п'яти центнерів з гектара. Група стиглості – середньоранній, з періодом вегетації до ста п'яти днів. Висока стійкість до основних захворювань соняшнику, таких як борошниста роса та фомопсис. Висота рослин приблизно сто п'ятдесят п'ять сантиметрів. Вміст олії п'ятдесят відсотків. Стійкість до посухи – вісім балів із десяти. Стійкість до вилягання та осипання – дев'ять балів із десяти. Стійкість до вовчка – сім раз. Рекомендовані зони вирощування – Полісся, лісостеп та степ України. Обираючи гібрид соняшника Тенет, ви отримуєте стабільний врожай високої якості, стійкість до хвороб та стресових факторів, а також пластичність до термінів посіву. Це буде оптимальний вибір для успішного вирощування соняшника на ваших полях. Чому ви можете довіряти АгроЕксперт-Трейд? Працюємо з дві тисячі п'ятого року і маємо більше одинадцяти тисяч клієнтів. Для замовлення продукції та допомоги наших агрономів по вашій конкретній ситуації телефонуйте за нашими номерами.